Традиційно щороку вихованці спеціальної загальноосвітньої школи номер 19 напередодні Міжнародного дня інвалідів влаштовують свято. От і 2 грудня дітлахи та педагогічний колектив школи зустрічали дорогих гостей. Це свято вони називають святом добра і зазвичай розпочинають гімном школи у виконанні шкільного гурту «Оберіг».
Від щирого серця вітаю вас всіх з Днем добра. Уже багато років поспіль це свято поєднало різні покоління у нашій школі. Це свято віри і надії, любові і радості. Кожного дня наші педагоги разом з дітьми та батьками творять добро. Але у мальовничому місті Біла Церква, яке також називають містом добра, є багато людей, які небайдужі до наших діточок, які переймаються нашими дітьми і протягують їм руку підтримки. Низький вам уклін за вашу працю, за вас, за те, що ви в нас є, за те, що ви запалюєте іскорку доброти у душах наших дітей.
На свято добра учні школи традиційно запрошують представників влади, депутатського корпусу, громадськості, своїх постійних друзів та спонсорів, які з року в рік простягають руку допомоги особливим діткам, які навчаються у школі, підтримують і словом, і ділом.
Вчора розмовляв з міським головою, і він доручив мені привітати вас із цим днем, днем добра, днем справедливості, днем любові. Тож я виконую це доручення і вітаю від імені міського голови Дикого Геннадія Анатолійовича, від імені депутатів міської ради, від імені виконкому, від імені всієї громади Білої Церкви. Вітаю вас і хочу, щоб ваш заклад процвітав, щоб вам тут було затишно, щоб було вам добре тут і щоб дійсно тут творилося добро. Ми в цьому році не все зробили, що могли зробити, або дозволяли нам кошти, і які бажання були, але все-таки зробили багато. Зробили перший поверх, ви бачили, це на 1 вересня він вже готовий був. Зробили там і вбиральні дуже чудові, які є можливість, так як і в звичайній школі, або навіть і більш достойні. От, зробили так, що є сьогодні і кімнати, в яких навчається 12 учнів, 8-12 учнів. І таким чином ви збільшили потужність школи майже удвічі. Ще багато чого зробити потрібно. Зробити потрібно і дах, все є в планах. Я вірю в те, що ми зробимо ще набагато більше для вас і в цьому році.
Кожного року ми бачимо, що тут збираються і навчаються кожного дня добрі діти, щирі, відверті, з відкритою душею, які люблять один одного, поважають дорослих і намагаються навчатися життю. Сьогодні цей день особливий тим, що він в інші дні не може зібрати так багато друзів, а сьогодні він збирає їх. І повірте, я сам особисто з нетерпінням чекаю цього дня. Перейнятися цим духом, зарядитися цією енергетикою доброти, щоб можна було потім по краплиночці нести у місті і роздавати кожній людині, кожному вчителю, кожній дитині, кожному школі, садочку. Це дуже важливо.
До свята учні школи починають готуватися заздалегідь, вчать вірші, пісні, танці, грають на музичних інструментах та навіть демонструють свої спортивні досягнення, щоб усім присутнім було цікаво та весело, щоб кожен зміг зрозуміти, що й дітки з особливостями психічного розвитку мають свої таланти, свій потенціал, люблять життя і прагнуть довести, що, як і інші діти, вони ростуть повноцінними членами нашого суспільства, нашої громади. Вони одні з нас, тільки потребують до себе трохи більше уваги, тепла і, безумовно, допомоги. Це своєрідне звернення до людей бути добрішими та милосерднішими.
Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі. Всі знають це давно.